Всім доброго дня! Знімаю спеціально це відео для своїх учнів, тому що дуже часто перед заняттями, коли я кажу про матеріали, багатьом не зрозуміло, який саме папір, які самі пензлики, тому наглядно це покажу. В першу чергу важливо мати акварельний папір або папір для, для замальовок або для малюнку. Що це значить? Це означає, що у вас має бути цупкий папір, мінімум двісті грам товщина, тобто він має підходити нам для малювання фарбами. Акварельний папір, він буде більш такий неоднорідної текстури. Взагалі краще мати обидва, і для акварелі, і для малюнку. Для малюнку це типу ватману. Далі, пензлики. В своєму списку я зазначаю як мінімум чотири пензлика. В першу чергу це пензлики круглі. Ось це круглий пензлик, ось такий пензлик. Зараз, ось такий пензлик – це плоский пензлик. Це синтетика нейлон. Тобто нам потрібно три види круглих пензлики. Так як я не знаю, на якому папері ви будете малювати а три формат або а чотири, в будь-якому випадку вам потрібно мати три круглих пензлики. Щоб по-простому, це має бути великий пензлик, середній та маленький. Маленький – це зазвичай або одиничка, або двієчка, або номер три. Наскільки великий, просто номери вони не зовсім співпадають, інколи це може бути вісім написано, а в іншого виробника такий самий розмір, це може бути десятий, наприклад, тому я не зовсім орієнтуюсь на номери пензликів. Наступний – це плоский пензлик. Їх теж потрібно декілька видів, один більш великий, інший середній. Ось, наприклад, як ось цих два. Фарби. Гуашеві фарби, просто візьміть якісь гуашеві фарби в художньому магазині. Вам потрібна просто художня гуаш. Не купуйте, будь ласка, дешеві фарби, тому що насправді вони, ну, якби ж вони нам нічим не допомогли, а зазвичай вони роблять лише гірше, тому що вони дуже неякісні, вони не покривні і, ну, толку майже з них ніякого, вони тільки псують настрій і ними дуже важко малювати. І ще один момент – це палітра.
Палітру просто можете взяти, звичайно, ось таку білу. Головне не брати кольорових, там зеленої чи фіолетового кольору, тому що фарби, які ми будемо змішувати, нам потрібно, щоб наша основа і фон були білого кольору. Тоді ми будемо бачити насправді, який колір виходить, і він не буде у нас просвічувати той колір. Якщо, наприклад, у нас палітра там червоного кольору, тоді в нас будуть всі кольори трохи <laughs> відображатися некоректно. Ось це основні моменти. Звичайно, якщо у вас є можливості і бажання, ви можете купити хоч двадцять різних пензликів, і широких, і, е, і натуральних, наприклад, але для дитячої творчості нам достатньо нейлону або синтетики і достатньо от такого мінімального набору. Якщо у вас є бажання, ви, звичайно, можете купити додаткові на ваш розсуд більшого або меншого розміру, або якоїсь іншої форми. Дякую за увагу. Свої питання можете залишити під відео. І до зустрічі на наших цікавих заняттях!